Перед вами експерт автомобільний, інженер-механік за фахом. Зараз розкаже про машини.
Доброго всім дня! Ми сьогодні заїхали на велику площадку, де сотні автомобілів стоїть різних марок, різних модифікацій. Вибір дуже великий. Тут стоять з цієї сторони всі автомобілі, які мають дорожчу ціну, а туди он площадочка є, туди далі, там ціна менша, там автомобілі постарше і ціна буде поменше. Так, і почнемо ми ось із цього ряду дивитися, що у нас тут стоїть.
Ця автоплощадка знаходиться в Кракові.
Да, в Кракові. Вон її назва. От. Так, це автомобіль Opel Astra. 1,2 турбірований двигатель. Значить, пробіг у неї 21 тисяча кілометрів і ціна 79 тисяч 900 злотих. Отакий у нас Opel Astra маємо. Так, наступний автомобіль у нас Mazda. Mazda 3. Так, 19 рік випуска. Пробіг 82 тисячі кілометрів. І коштує така машина 79 тисяч 900 злотих. Так, коробка автомат. Красива машинка. А це в нас Mercedes-Benz 1,3 турбо двигун, бензин. Значить, 25 тисяч кілометрів проїхала вона, і ціна її 109 тисяч 900 злотих. Модель А250Е. Ось до Honda. Honda CR-V 1,5 автомат. 18 рік випуску. І коштує вона 85 тисяч 900 злотих.
Тут у нас стоїть два Volkswagen. Один на польських номерах, а один на німецьких номерах. Зараз подивимося, що вони у нас тут коштують. Вони однакові машинки. Так. Ця що Volkswagen Passat 1,5 TSI. Двигун, 18 рік випуска, 56 тисяч кілометрів. Ціна її 84 тисячі 900 злотих. Коробка механіка. А рядом цю сейчас подивимося, яка на польській реєстрації. Це в нас так само Volkswagen Passat. Це двохлітровий турбодизель. Так, пробіжала вона 199 тисяч кілометрів. І коштує 55 тисяч 900 злотих. Також коробка механіка. Ось. Так, підемо сюди далі подивимося. Тут ось BMW. Модель X1. Двохлітровий дизель. 14-го року випуску, 151 тисяча пробігу. І коштує вона 49 тисяч 900 злотих. На механічній коробці передач у нас автомобільчик. А ось симпатична машинка, мені вона подобається. Volkswagen CC, так називаємий. Правда, він салон якийсь низенький, але красива машинка по наружі. Механічна коробка передач.
Маємо Volkswagen модель SS или CC, двохлітровий турбірований дизель. Пробіг її складає 187 тисяч кілометрів і коштує вона 49 тисяч 500 злотих польських. Рядом ще один Volkswagen у нас. Це Volkswagen Arteon. Двохлітровий турбірований дизельний двигун. Автомат, коробка, автомат. Так. Ось 22 рік випуска, і пройшла вона всього-навсього 9960 кілометрів. І ціна її, безумовно, для того, якщо покупають, вивозять її з Польщі в Україну, допустимо, то вона буде стоїти 162 тисячі. Якщо ж її купують в Польщі, то коштує вона 199 тисяч злотих. Це є така ціна брутто і нетто. Нетто — це коли налоги убираються з неї, вона йде за кордон, а брутто — це коли вона реєструється в Польщі. Так, тут у нас Nissan Qashqai. Nissan Qashqai, 1,2 двигун. Колись у нас така була машинка, 15-й рік випуску. Пройшла вона 122 тисячі і коштує вона нетто 40 тисяч, брутто 49, почти що 50 тисяч, 49 500. На механіки автомобіль. Ми їздили на ній. Дуже приємно було кататись на такій машинці. Рядом ще один такий же самий Кашкай стоїть. 16-й рік випуску. 176 тисяч кілометрів. Коштує 54 900. Цей автомобіль, коробка автоматична. І двигун 1,6.
Дизельний двигун 1,6. Ось стоять два автомобільчика BMW. Один знову у нас з німецькими номерами, другий з польськими номерами краковськими. Дивимося синій автомобіль на німецьких номерах. Коробка механіка. Так. BMW SGT 318D 1995, так, це об'єм двигуна двохлітровий, 14 рік випуску, 234 тисячі кілометрів на спідометрі. І коштує така машина 54 тисячі 900 злотих. Це автомобіль на механічній коробці передач. А цей BMW біленький на польській реєстрації з автоматичною коробкою передач, двохлітровий інжекторний двигун, 20-й рік випуска. Пробіг у неї всього-навсього 46 тисяч 250 кілометрів. Коштує вона для польської реєстрації 109 тисяч 900 злотих. Якщо її вивозять в Україну, буде коштувати 89 тисяч 350 злотих. Це у нас Рено Талісман, двохлітровий двигун, автоматична коробка передач, 19 рік випуска. 98 тисяч кілометрів проїхала вона, і ціна її 84 900 тисяч злотих. Тут не написано, чи нетто, чи брутто.
Так. А ось Peugeot у нас 3008. 3008, 1,5 бензиновий двигун. На спідометрі в неї 89 340 кілометрів. 21 рік випуска. І коштує вона 95 900 польських злотих. А тут у нас є Renault Талісман. На німецьких номерах. Пригнана з Германії. Автоматична коробка передач. Двохлітровий дизельний двигун, автомат, 19 рік випуска, 98 тисяч кілометрів. Ціна її 84 тисячі 900 злотих. Так, ну це ми показали, це ряди тут у нас дорогі, дорогі автомобілі. От. А ми тут їх дуже багато. Тут їх
Можливо, наступного разу ще покажемо.
Давай я тут саме. Зараз я покажу. Тут їх сотні, десятки сотень автомобілів. Да, я покажу. От. Оце така велика площадка. Автомобілів тут дуже-дуже багато. Це тут їх всі передивитися, то нам і дня не хватить. А зараз ми пройдемо, де автомобілі недорогі, дешеві.
Ну, вже в наступному відео.
На цій же площадці.
Покажемо наступного.
Зараз Наступне відео запишемо. Ну, виключай.
Потім в наступний день уже, бо щось багато дуже ми дивились. Дякуємо вам за увагу.